Чому ми вибрали КМЗ? 2 роки їздили по господарствах, вивчали сушилки, але ж стало питання: сушилка сушилкою, мені треба не тільки і транспорт треба, норії, щоб хтось висчитав, все, почав я зводити пазли. Це ж треба з нуля будувати повністю сушильний комплекс. Поїхав на завод і на всі свої запитання я отримав відповіді. Вкупило мене з КМЗ саме економія носія. Сушилка тепла, вона утеплена мінеральною ватою спеціальною. І виходить, те саме рекуперація, часткове використання теплого повітря, яке йде на викид, воно на заході починає, ну, нагрівати зерно. І виходить, що вже стреса нема, зерно не лопає. От, і воно по мірі просідання донизу, воно нагрівається, нагрівається і вже в зону сушіння виходить вже тепленьке, тепле, добре тепле.